Як ідея виникла у 365 пісень, тобто на кожен день?
Кожен день в ефірі, у Фейсбуці, чекають тисячі людей. І ми з ними кожен день шукаємо, яку пісню заспівати. Це була нагальна потреба для того, щоб видати цю книгу. А тепер користуються церкви, монастирі. Книга в Японії, в Італії, в Іспанії, в Канаді, в Аргентині. Ну, я не кажу, там Англія, це вже за городами.
Ну, і за скільки ви її скомпонували?
Польща.
Скільки робота тривала?
Ну, останніх 2 місяці це щоденно працював. А перед тим, ну, десь років 10 на те, щоб зібрати докупи.
Є такі, що, наприклад, на Тернопільщині не співаються, так?
Багато є таких, багато є таких і багато є різноманітного характеру таких пісень, але всі вони на прославу Божу.
Угу. Ну і що? Яку ми заспіваємо?
Актуально буде про Україну. Актуально.
Угу.
Ну, це класно, ти знаєш, Боже, моє бажання. Бог знає все, що ми просимо в молитвах. Молитву чує він наш. А ця класна буде. Пісня – це є молитва. Я тут молитовне таке прохання. Спаси, святий Боже, ти нам Україну, в молитвах благаєм тебе, дай силу терпіння, народу спасіння, хай сонце її не зайде, хай сонце засяє, Господь посилає щасливою долю її та миру й любові, щоб не було крові, схилімо коліна в мольбі, спаси, святий Боже, ти нам Україну, щоб в мирі вона розцвіла, щоб Спаситель світу і матінка Божа від горя усіх берегла, щоб Спаситель світу і матінка Божа від горя усіх зберегла. Актуальна пісня така на сьогодень.
Дякую, дуже гарно. Так, нехай справді збереже Боже нашу Україну і молимося щодня за перемогу і за справедливий мир.
Дуже прошу. Так, за справедливий мир.